Всім, всім привіт! Сьогодні я буду ламати зі Сашком оці лакі-блоки.
Тут можуть випасти секретки, як куркаркар, Лос Тралалелітос і як погані брейнроти Тун-Тун-Тун Сагур. То, Ігор, давай починати.
Ну там. Давай.
О, дивися, там якийсь лакі-блок заспавнився чорно-білий.
Аво.
Я його вже ламаю. О, скільки в нього сили? десять тисяч.
Реально десять тисяч.
Так.
З.
Друзі, я майже зламав оцей лакі-блок великий. Все, я його відкриваю і випав з- золотий бомбардіра крокодила. Чекаємо наступних лакі-блоків рідкісних, бо тут більше нема. Друзі, а знаєте, хто в мене є? Я зараз вам покажу. Ви будете здивовані.
У мене, є- у мене був тут шість сім.
Ігор, де ти є?
Ламаю легендарку.
Ballerina cappuccina.
То не треба.
Во, друзі, дивіться, хто в мене є.
Ta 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 sa.
Дивіться, хто в мене є.
Угу.
Strawberry Elephant.
Золотий лакі-блок. Я в шоці. А ні, то лава лакі-блок.
Lava Rhino Toasterina.
О, що це за лакі-блок?
Та тобі вже пакромат приніс три мільйони.
Diamond Odin din din dun.
О, прикольно. В мене ще є чкалітера без чкалітера. Він рідкісний, я його отримав з лакі-блока, я за нього бився довго. Але встиг забрати.
Угу. Ще дивіться, хто в нього є. У
Чекаємо наступні лакі-блоки великі. Я за цей час. Тут у мене челік пристає, щоб я за ним трейдився за Strawberry Elephant. Але я не хочу.
мене вже сто мільйонів.
Ти ще не забрав з цих погриматів своїх зверху.
А.
Вони тобі дуже багато принесли. Уху.
У мене вже скоро буде вісім.
Друзі, там лакі-блок е, різнокольоровий заспавнився.
О, то міфік.
Два.
Там три заспавнилося. Там тралала, тралала, знаєш який? Він мені треба дуже. Він е, з, з як та мутація називається? От оцей.
Galaxy.
Ігор, поможи, за мною челік біжить.
О, треба стрельнути на... Та я дуже швидкий, я в нього стрельнути не можу. Я так...
Yes! Я, я, ого. Він з мутацією Galaxy.
Ага.
Там є в куточку ще лакіблок якийсь.
Дивись, які в мене множителі.
Угу.
Пішли.
Повезло.
Багато.
Що? Відкрив. Бомбардіро крокодило випав. Він мені не треба поки що.
Сашко, у мене скоро буде вже, як там, вісім мільйонів.
М. Добре.
А в тебе є двісті чотирнадцять. І ми ще потім пограємо в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Як ви знаєте, я там прожив дев'яносто днів, а Сашко сімдесят вісім.
Я Ігорю тільки що дав е, того Тралала Galaxy Тралала Тралала.
Galaxy. Вони бачать.
Я, до речі, тільки що отримав Dragon Камелоні.
Угу.
Добре. Там е, різнокольоровий ще лакіблок появився. Два.
Угу. Сашко, а ти знаєш, а хто мені не...
М. Тобі всі треба, щоб е, гроші збиралися.
А мені треба місце,
Для чого?
щоб поставити його і його. Давай.
М. Продай е, два хотспота. Ну, не два.
Все.
Е, за, е, його просто забер. Ну, вже як вийшло.
А ні, я поставлю то. Блін. Сюди його поставлю. А Ламборгіні сюди.
Скільки?
Мені теж так приносить.
Та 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 коли ж той бо що тут трило буде?
Я ще не ставив куркаркара.
Trippi troppi. Pluri plura. Go! Trippi troppi. Pluri plura. Diamond. Tung tung.
Знав, що ти відео вже шість хвилин.
Udin din din dun.
Знав.
Rhino Toasterino.
дев'яносто шість, ні.
Я не знаю, куди мені поставити куркару. Може, замість. Тут нема замість кого. Я замість Езексу.
Trippi troppi troppa trippa.
Ні.
Tung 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 sahur.
В тебе є тут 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 всього?
Є. Він мені для робітку треба. Друзі, знаєте, як називається ем, Езексеколо по-російськи? Він називається «Завтра в школу».
Хм.
А я не хочу завтра в школу. Тут появився знову цей білий лакіблок.
Ну та він дуже рідкісний.
Із нього випадають круті брейнроти. Я пам'ятаю, як мені випав Чіклітеро. Він дуже рідкісний.
А прям дуже, якраз його.
В мене є в, в настоящому Стіло Брейнрот, на Чіклітера, Бібі Чіклітера, він золотий.
Ну так.
Pluri plura.
У мене ще там за секунду падає.
Trullimero trulla.
Мені там все за секунду падає.
Chimpanzini banani. Trippi troppi. Diamond. Liri mararam.
Мене одного.
Trippi troppi. Pluri plura.
В Ігора один раз вкрали багато брейнротів.
Ну та і одного разу ще був адмінаб'юз.
Я вже маю е, три, триста два мільйони.
Я думаю, я думаю, що ви пам'ятаєте Сашія. Бо я йому. Бо я з ним знімав відео. Думаю, що ви його пам'ятаєте. І я з ним грав на адмінаб'юзі.
Ти?
Угу.
А Сашка кірка six seven.
Во. Six, seven.
Frigo Camel.
Six. Що?
Lirili Lari
Тут майже...
Svinina Bombardini.
Тут майже то, як там, стровберіні елефантині випав.
Pipi Kiwi. Lirili Lari. Din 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 dun. Lava. Bambini Crostini.
Друзі, я вам зараз покажу, який любимий Ігора брейнрот.
Tung Sahur. Tripi Tropi Tropa.
Він завжди про нього говорить. Ігор, ти де?
Six seven то.
Він мене залагав. Ось. Він мене пропав.
Ну то six seven.
О, в нього клаву фруту дрилу, він мені для робітку треба.
То мені теж.
Друзі, я пішов ламати оцей лакі-блок міфічний.
Сашко,
Що?
а що будемо грати потім?
Bombini Gusini.
Потім не знаю.
Я
То, ні, дев'яносто дев'ять то не то. Що ж я?
Я ламав лакі блоки, знаєш, скільки в нього хп було? Six, six, six.
Угу.
Lirili Larila.
Six, six. Six, six, six.
Lava. Madudu. Pipi Kiwi.
Піки він мені.
Але в мене більше. У мене лавовий по грамотіння при, при, у, секретний приносить там два, двадцять тисяч, я не пам'ятаю. Потім подивлюся.
І потім зайдемо в ту гру, там де треба купати.
Добре. Ну, добре, друзі, вже ма- маємо з вами прощатися. Мені е, на кінець випала е, той Агаріні Лапаліня. От зараз я її заберу. І з Ігорем завершимо.
Добре, друзі, це відео підходить к кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до побачення.
До побачення.